Електроніка, без якої неможливий сучасний бій. Військові, які захищають Луганщину, отримали дрони, старлінки та зарядні станції «Ecoflow» від компанії «Метінвест» в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова.
Це вже не перша наша зустріч, і ми формували вже кілька підрозділів, і завжди приходить Метінвест нам на допомогу, і ініціатива завжди «Сталевий фронт» допомагають. Вже завтра ми вирушаємо до одного з наших підрозділів, це військова частина, яка на даний час виконує бойові завдання в Луганській області. Зараз ведення сучасного бою, воно взагалі без сучасних засобів, в тому числі і аеророзвідки, неможливо. Також інтернет-зв'язок постійно потрібен та зарядні станції, які коли виконуються бойові завдання постійно в полі, ми розуміємо, що не завжди є можливість заряджати багато електронних пристроїв, які на даний час і на озброєнні знаходяться, і в особистому користуванні. Тому все, що ми сьогодні отримуємо, це ті речі, які потрібні кожного дня.